Доброго мирного дня всім, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Так, полю я свої полуниці. Вроді здаються чисті, вроді й хопти нема, а вже наполола дві тих малих відерці. Винесла. Ось, трохи полуниці є, перемерзли. Ось, но мало, дуже мало. Ось. Оце мені туди далі сапати, от де сапа. От туди сапати, оце тут перейтися, повибирати і там сортові полуниці посапати. Ось так, щось таке діло. Виноград не померз, хоча я його не накривала цієї ночі, но Богу дякувати, не померз. Горіхи теж не померзли. Сьогодні в нас п'ятниця, я не знаю, коли те відео вийде. Пуль, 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 я тут, ходіть сюди, маленькі, ходіть сюди. Ходіть до мене. Я їх перший раз в житті винесла на двір. Вони всього бояться. Що таке, мої маленькі? Ходи сюди, ходи, гусачок мій, ходи сюди до мене, ходи. Ходи, мій хороший, ходи. Гусі, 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 ходіть сюди, ходіть. Ходіть, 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 йдіть сюди. Мої малятка хороші, ходіть. Вчіться пастися, вчіться. Ви вже будете окроми від курчат. Так, бо ви дуже їм багацько какаєте. Так, на що ж? Ходи сюди, ходи, ходи, моє маленьке, ходи, ходи, ходи. Ти будеш гусаком, так? То буде два гусаки, а то буде три гуски. Так? Що? Що, мої хороші? Пасіться, пасіться, не бійтеся. Ви не самі, ні, ні, не самі, ні. Ні, ні, Люба з вами. Да що ж? Гусики мої. Мої гусики великі такі. Ті, що більші, то сіра тих троє. Сіра велика має бути. Але вилізло біле чисто. Ті далі тулузи, біле одно і рабеньке. Два тулузи, ну вони малі якісь дуже вилізли, хоча вони мають бути великі. О, а це сіра велика. Ну нічого, аби вони мені вижили. Скільки я вже з ними бавлюся, ну не знаю. Ну бачу, так як ростуть, файненькі робляться, тяженькі. Ось, мої красунечки. Страшно, ми перший раз на дворі, ми ще в житті не були на дворі. Тих сірих великих, то такі ноги грубі. А в тих якісь такі делікатні ноги низькі. Ой, ой, ой. Ну що ж, побігати можна, тут є місце. О, пасіться, вчіться.
Вчиться пастися, їстки їм поставила. Сир з тим, як його, з тим, що вони їдять, сир, яйце і кровавник. Вони кровавник вже вибрали, сир ще остався. Я їх в тому жовтому відрі виносила. Поки в буді половила, то пару разів всіх сторін заходила. <laughs> Пістолети малі. Ну нічого. Привикну. День-два, привчаться, ай, ай. І будуть бігати. Мої гусіки. Ай. Ось так вони пасуться. Ой, Люба, не сачкуй, йди, йди сапуй. Гусіки хай пасуться собі, хай збирають хоптичку, хай вчаться пастися. М. А мені треба йти. А мені треба йти до роботи. Ой, малята малі. Ось такі вони. Карапузики. Будемо надіятися, що вони мені виживуть. Дав би Бог. Тих п'ятеро, там п'ятеро, було би десятеро. Щось собі розказуємо, щось собі балакаємо, на щось. Тих двоє ото меншечких, що сюди, що сюди двоє меншечких, то тулузи. Як я знаю, бо в них я лапки розтинала. Так, маленьких гусят так позначали весь час колись, щоб знати, бо як нас на долині дуже багато гусенят було, ось, то ти покрасиш такою краскою, ще хтось покрасить, і вже не знаєш, котро чия гусеня. Вони вміли змішуватися і не кусалися. А лапку як розтинаєш, чуть-чуть, одну перетинку чуть-чуть розтинається, і ти вже знаєш, сірі я розтинала ліву лапку, а тулузам праву лапку. Одну перетинку чуть-чуть. Вони як тільки вилуплюються маленькі, їм розтинати, там ні крові нема, нічого, бо там нема ще ні кровоносних судин, нічого. І вони не, не чують тої болі. Ось, ось такі то справи. То так весь час, от навіть на долину, як вигонили гуси, там повилізали вже в людей гуси, так, ти котру лапку розтинаєш, котру перетинку. Я ту і ту, а я буду ту і ту розтинати. Другий питає вже, ти яку? Каже, та там таку розтинала лапку і таку перетинку, а ти вже другу. І так робили, розтинали і взнавали, котро чиї гусенята.
Були такі, що хотіли забрати. От, мене моя баба навчила. Ось, вона весь час гуси тримала. І каже, позначи. Кажу, та я краскою помалюю. Каже, краска тут таке, хтось мисне візьме, то я так помалює. Ось, і каже, потім не будеш виводити пуття. Каже, розтни лапкою все. І було мені так, прийшло. І я так роз, ну, покрасила, і ще одна покрасила. О, і я кажу, прийшла, кажу, мої гусята пропали. О, вона, в мене тільки мої. От, мої всі помальовані. Кажу, добре. А кажу, ваших лапка розтята? Вона каже, ні. Кажу, моїх от розтята, от кажу, моїх п'ятеро гусятних лапки розтяті. А вона каже, який дурний лапи тне гусятам, кажу, я. І вже потім, як всі почули, що я так роблю, і багато людей собі так робили, значили. Так щось таке діло. Так щось такі то діла. І я так позначила, бо так не буду знати, котро яке. А так я собі знаю. Подивилася, бо шкарлупки підписані було, котро, котро чиї яйця. Ось, і таким чином я собі їх позначила і знаю. Ладно, все. Біжу я сапати, люди. Добре стояти, дивитися, як гусятка бавляться. Ну, мені бажано б нині всій город пересапати коло хати. А тут є що. О, бо потім приїде Іван додому, підем, підем з ним до поля в город, на город. Не знаю, чи нині на день поженем кози, чи ні, чи дам їсти ще їм і на день. То вже буде видно. Як воно буде? Ще треба яблуні постригти мені. Всі ті яблука, яких забагато, взяти ножиці, пообтинати, бо щоб вони були більші, бо потім пуття не виведеш з тими яблунями. Вони будуть геляки ломити. А так, поки маленькі не тягну з яблуні сік, треба їх пообстригати. Груші я пообчикрижувала ті молоді, що мають яблука. Ще тільки та велика осталася, на ній дуже багато грушок, треба теж її трошки розгрузити. О, бачите, пасуться мої. А хламончики привикнуть, хай. Я їх посаджу в ящик тут в веранді, ось ці малі. І буду собі їх вже тоді випускати на двір. А на ніч буду в ящик садити. Бо дуже коло курчат багато какають, дуже треба часто пельонки міняти. Два рази на день, а то й три. Вони їдять багато, ну і підросли фест вони, порівняно того, що було мізерія. Ось, так що ось таке діло, коротше кажучи. Роботи дуже багато. Ну, добре, що я садок вчора обробила, все й побризкала. Ще мені ото постригти яблуні.
І там вже буде видно тоді, що далі. В полі ще братися до роботи. Ой, роботи. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки всім хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог посилає всього тільки найкращого. Так, нині треба вже скласти ті свої пельонки. Ось. І позабирати. Вже, може, більше морозу не буде, будемо надіятися, що дасть Бог, все буде добре, без морозів. Добре, що нинішній витримали. Я вже думала, що вже все померзне. Ну, Богу дякувати, витримало. Заглядаю, та хламони малі. Все, па-па всім.